Зношена труба не витримує. Через масштабну аварію на водогоні Дністер Чернівці жителі міста ще 2 дні будуть без води. Проте відсутнє водопостачання не цілодобово. Чернівчанам дали по 3 години вранці та ввечері, щоб зробити необхідні запаси. На фейсбук-сторінці водоканалу містян просять зберігати спокій, адже пориви труб саме влітку – звична справа. А повна заміна труб можлива тільки після перемоги над Росією.
Причиною є різкий перепад температур. Вдень жарко, а за ніч температура опускається на понад 10 градусів. Зношена труба водогону не витримує такого контрасту, відтак у найслабших місцях відбувається прорив. Повністю замінити застарілі труби водогону космічно дорого. Тож зробити це планували в межах фінансування від міжнародного проєкту, але через повномасштабне вторгнення рашистів німецькі партнери, на жаль, призупинили фінансування.
Врешті повідомили, що один з поривів ліквідували і працюють над другим, але ситуація складніша, ніж очікували. Відтак, з пониженим тиском вода ввечері має з'явитися в оселях не всіх чернівчан, зокрема, у високих точках води, ймовірніше, не буде.